Як бачите, котусики, тема випічки мене не покидає. Знову хочу спекти печенюшки, але трошки за іншим рецептом. 3 яйці я вже розбила, додаю скляночку цукру, поки що по стандарту. Перемішуємо. Попереднє печиво, звісно, розлетілося як гарячі пиріжки. Вирішила ще приготувати. Так, знову ж таки 300 мл масла вершкового розтопленого вмішуємо. Далі досипаємо вівсяні пластівці. Цього разу, напевно, півтори скляночки вийде. Далі додаємо пів скляночки какао. Щось так схотілося поімпровізувати. Часом дивишся якогось рецепту, надихаєшся, а потім робиш все по-своєму. У мене особисто так. По поличках пройшлася, по шафках, по холодильнику, щось зібрала. От і виходить рецепт. Далі додаємо чайну ложечку кориці. Куди ж без неї, просто обожнюю. Чайну ложечку солі. Перемішуємо. Далі досипаємо пів скляночки такої суміші зерен льону, зерен кунжуту. В даному випадку у нас ще тут зернятка соняшника. Минулого разу не було. Також, оскільки сьогодні маковія, додаємо пів скляночки маку. Також скляночку з таких шоколадних крихт, з білого шоколаду. Такий прикольний буде ефект.
Далі додаємо скляночку борошна, чайну ложечку соди, погасимо це все оцетом. І знову перемішуємо. Далі вже перемішуємо ложкою. Вінчиком вже досить таки тяжко то робити. Додаємо ще одну скляночку борошна. Знову ж таки перемішуємо. Поки що тісто рідкувате, напевно. Ще одну скляночку. Яйця очі. Отже, зараз сформуємо наші печенечки, такі кулечки, виложимо на дечку на силіконізовану бумажку. Будемо випікати 180 градусів близько 15-20 хвилин. Ну і зустрінемось вже на фініші. Ну ось котусечки, такі красунчики наші шоколадні вийшли, наші печенята. Порозрепувалися. Клас. Аромат просто супер. Таке враження, що ото Різдво, зварити ще какао. І ідеальне печиво для Санти. Тож, котусики, готуйте. Всім смачного! Всім привіт, котусечки! Виїхала на рибалочку на карасика. Ось такого другого спіймала. Золота рибка. Таке в нас озерце. Ось такий улов поки що. Ну, у мене наступний красунчик. Ну, одне із хобі нашої сім'ї – рибалочка. Дуже давно вже не були. Напевно, як війна почалася, то ще й не їздили. Це вирішили приїхати на наше озерце. Ось так рибалимо.
Ось і Вікуська впіймала карасика.
Тато твоя.
На татову вудочку, поки тато ходив до машини. Цікаво так спіймалася, покажи ближче. Навіть за жабру не зловила черв'ячка. Що, знімай? Ще один красунчик в колекцію. Такі, можна сказати, на півдолоньки десь з дна озера. Такі золотавенькі, темненькі. Ось бобри гаточку зробили. Ти знімаєш? Ось котосочки трошки порибалили, удочки вже поскладали. Защібай. Ось такі у нас уловчики.
Так можна.
Найбільше он Костя зловив карась такий на долоньку. Я штучки 4, Вікуська 2. Ну так. Отримали задоволення, порибалили.
Ось ми рибалили на цьому озерці. Далі Боброва гатка. Там далі ще одне озерце є. Але там дуже позаростало, туди просто зайти нереально. Ось так, котосики. А в коментарях, будь ласка, поділіться, чи любите ви рибалити. І яке взагалі у вас є хобі. У вас, вашої сім'ї. Чим вам подобається займатися на відпочинку. Ну, ось котосики переробили нашу рибку на філеєчки. Намочила ще також трошки батона, 2,5 цибулинки. І ще лишилися старих запасів, буквально 2-3 штучки. Подрібнемо це все на м'ясорубочку, додам 2-3 яєчка, сіль, перець за смаком і будемо смажити. Перемололи наші рибки, цибульку, батона. Ось на таку найдрібнішу ситочку у нас, насадочку. Додала 2 яєчка, спеції і буду формувати котлетки. Тим часом поставила на розморожування морозилку, бо просто вже понамерзали, прямо брили. Десь місяці два її не розморожувала. Чомусь останнім часом намерзає дуже сильно. І розморожу, вимию. Шуфлядки вже помила, поставила сушитися. Ось такі справи, котусики. Ось так, котусики, смажаться наші рибні котлеточки. І гарненькі, великі зробила. Дві з'їв з салатиком і наївся. Тож, котусики, готуйте, смакуйте, всім смачного! Котусики приїхали на город. І зелене є жито зелене, а замість жита зілля зелене. Ось по сусідству город брата. Так. Виложила після буревію, після дощів овес. Взагалі, жах. Ну, копаємо картопельку. А десь там і цибулька, і морква. Тільки то в зіллі, то все треба знайти. Класніше всього росте зілля.
На гору геть не хочу. Не бачу, не вона, не знаю.
Ну, ось котусечки зібрала трошки врожаю, відро картопельки накопала. Така різнокаліберна. Зате своя, зате смачна. Кабачечки. Цибулька зато гарно вродила. Ну, моркву копнули, бо рвати її взагалі нереально. Також різнокаліберна, але піде на супчик, не на супчик. Ось таке. Ну, ось перечистила нашу морквочку, бадиллячку, гичка буде для морської свинки, для курей, качачок. І ось така морквочка. І більшенька, меншенька є. На супчики, салати, рагу піде. Котусечки приїхали з невеличкої закупочки, отже, що придбали. Ось хотілося шкідливеньких чипсиків, ну, іноді хочеться, можна. Батон взяли на канапки, хлібинку таку житньо-пшеничну. До канапок також взяли ковбаску таку сирокопчену, до макарошків таку вареночку, до кавусі молоко згущене, до канапок також таку ікорку мойви з м'ясом криля. Чоловікові на роботу ось таку консерву, булгур з куркою. Масло взяли наше улюблене. Сирок також на канапки серенада. Дуже класний. З молочки взяли ряженку ось таку. Густа, класна консистенція в неї.
Вікуська схотілась такий йогурт, я собі ось цей взяла. Як не банально, живемо в селі, маємо курей, але купили десяток яєць. Як ж без цього? І також наш улюблений десерт — це морозиво. В АТБ були по акції хрещатики, ось взяли з фісташечкою і крем-брюлешка. Ось така невеличка закупочка, котусики. Котусечки, йдемо до нашої теплички. Тут вона прям як ботанічний сад. Щоб зайти, треба ще пригнутися. Будемо збирати, напевно, вже перший врожай помідорчиків. Який аромат. Ось такі у нас першенький. Далі ще є. Ось третій. А ще скільки понав'язувалось. Краса. Треба буде трошки ще попідстригати нижні вже листочки. Подивитись, можливо, десь якісь пошкодження, також пообрізати листя. Ось такі справи у нас. Котусики в тепличці. Черіки, які гарненькі позав'язувалися. Краса. А аромат який стоїть. Неповторний прям. Ось такий наш перший гарнюній врожай. Як вони пахнуть. Зараз будемо робити салатик. Котусечки, замаринувала шашличок з крил та бедер, з курочки. Сьогодні має приїхати до нас в гості наша матуся з Рівненщини. От. Будемо пригощати шашличком. Ось так смажаться наші рум'яні красунчики. Шкварчать, золотяться. Василько, ти що там шукаєш?